Ви на каналі Ракс. Це реакція на відео. На нове опять відео. Давно відео не було. Тому що мені часу не вистачає чогось і настрою. Але постараюся знімати відео про на цьому каналі частіше. І перед початком відео ви маєте поставити вподобайку, підписатися на канал з дзвіночком, щоб не пропустити жодного нового відео. І так, 16 серія. Да. Ну, ладно, замаскувався. Старган. А ні, його замітили. Ніфіга, які ж ми. А, ну, понятно. Футика.
Агент, иди туда.
А куда йому ще йти? О, там фотка. То, ну ви поняли. Першу туалета.
Так, надо посмотреть, что там.
Це їх база. Ну, маленька, ну ладно. Ой, ну зараз тобі кінець. Камері цій кінець, що була на унітазі. І зараз тобі кінець.
Что произошло?
Ну, це тобі прийшов би точно кінець. Да. Окей, погнали далі. І останнє, що ми дивимося, це, звісно ж, задом наперед. Так, ну, погнали. Цей унітаз побіг назад. Все нормально. І. О. Кіт. Скоро буде щось кіпіті собака. Я в шоці. Тільки що замітив. А вони його теж замітили. Ну тільки це задом наперед, вони його вже не замітили.
Він назад йде. Все, він поїхав назад. А мені дали доручення поїхати. Однак це задом наперед, і тому воно закінчилось. А якщо закінчилось, значить, то нове відео. Ну, реально.